Вітаю вас! 9 березня на календарі. Настав час робити огляд інформаційної картини дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин на СК1. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Суд вкрав у мене життя на тиждень. Я вам даю тиждень до вироку. Суд над Надією Савченко продовжується. Увесь світ відзначає 202-гу річницю від дня народження Тараса Шевченка. Водія, який збив восьмирічного хлопчика, взяли під домашній арешт. Про ці та інші новини говоримо далі. Сьогодні увесь світ відзначає 202-гу річницю від дня народження Тараса Шевченка. У місті відбулися офіційні урочисті заходи. Покладання квітів до погруддя Шевченка. Говорили про важливість ролі Кобзаря для України та актуальність його творчості у сьогоденні.
202 роки тому народився Тарас Шевченко. Вже традиційно у Житомирі чиновники, громадськість, військові та пересічні житомиряни вшановували пам'ять Кобзаря, кладучи квіти до монументу письменника та декламуючи його твори. Але частина учасників акції вважає, що ефекту для суспільства, зокрема для молоді, від такого дійства зовсім мало.
Оці от виступи, прийшли солдати з духовими інструментами. Це все залишки все-таки ще радянського спадку.
Який варіант твій? Що потрібно робити?
Ну, якби це треба вже не таке повинно бути помпезне шановування. Я впевнений, що це прийшли люди, прийшли пенсіонери, прийшли бюджетники.
Йдемо до бюджетників. Ті божаться, що прийшли самі.
Нас ніхто не зганяв, в першу чергу, я хочу сказати, але це почуття, мабуть, відданості Тарасу Григоровичу Шевченку.
Я знаю, що ви давно працюєте в мас-медіа і бачили мене тут і 10 років назад, і 20 років назад.
Студента підтримав і викладач Віктор Месієнко, який запропонував відсвяткувати цю річницю прийняттям нового мовного законодавства.
Оскільки в нас діє закон Ківалова-Колесніченка. Тому, я думаю, замінило б абсолютно всі святкування, всі урочистості. Це коли президент відважився і підписав закон, який проголосований у Верховній Раді.
І студенти, і викладачі, і навіть чиновники зійшлись на тому, що у такі дні варто проводити просвітницьку роботу, а не класти квіти, куплені за бюджетні кошти, до пам'ятника. Ми вирішили перевірити, а чи просвітлені, власне, самі учасники акції. Сьогодні річниця народження чи смерті Тараса Шевченка?
Сьогодні день народження Тараса Шевченка.
А яка річниця?
<laughs> Не пам'ятаю вже.
Народження.
А яка?
Дуже велика.
100 років йому. Ой, ви знаєте, мені стидно, не знаю.
102, ой, 202 з дня народження.
9 число народження, 10 смерті.
А яка?
Ну, рахуємо від 14-го року.
Я так зразу <laughs> філологічно, хай Бог простить. Хороший у вас тролінг.
Сьогодні день народження Тараса Шевченка.
А яка?
10 березня день смерті Тараса Шевченка.
Яка?
Яка? Хтось пам'ятає? Я не пам'ятаю.
Григорій Шевченко народився 9 березня в селі Моринці, що зараз Київська губернія, нині це Черкаська область. А помер він 10 березня у Петербурзі.
А із віршами Тараса Шевченка у житомирян набагато простіше.
Так зненацька мене запитали. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милий.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чом ви стали чорними словами.
Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже закликали до паю, а я собі у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось.
Учасники акції організовано поклали квіти до монументу Кобзарю. Чиновники дали інтерв'ю, а почесна варта традиційно крокувала Великою Бердичівською. Дмитро Клименко, Леонід Протаченко, телеканал СК1.
Цьогоріч уряд планує відремонтувати і побудувати 1700 кілометрів доріг. Загальний обсяг фінансування ремонту та будівництва автошляхів у поточному році становитиме близько 14 мільярдів гривень. Уряд запланував роботи і на автошляхах Житомирської області. Продовжиться робота і на трасі Житомир-Чернівці. Остаточний перелік усіх автошляхів, які підлягають ремонту і відновленню у поточному році, буде затверджений урядом наступного тижня. Місцеві бюджети повинні вкласти свою частку у будівництво і відновлення доріг у містах, селах і районах, додають в уряді. Продовжуючи тему Шевченка, студенти Житомирського державного університету декламували поезію Кобзаря «Просто неба» на Михайлівській. Дивилася перформанси і наша колега Вікторія Хлань.
А йому байдуже. Сяде собі, заспіває «Ой, не шуми, луже», заспіває, та й згадає, що він сиротина, пожмуриться, посумує, сидячи під тином. От такий то перебендя, старий та химерний, заспіває про чалого, на горлицю зверне.
Натхненні Кобзарем студенти історичного факультету читали поезії Шевченка «Просто неба» на вулиці Михайлівській. До дня народження видатного поета, письменника, художника, громадського та політичного діяча Тараса Григоровича Шевченка дівчата та хлопці декламували улюблені вірші автора.
Ми хочемо показати, що поезії Шевченка сучасні, і молодь знаходить те, що їх цікавить, якісь соціальні моменти, і історичну правду, і врешті прекрасні поезії Шевченка. Адже Шевченко писав для всіх, і для простих людей, як ми читали в першому виданні Кобзаря Катерина, Наймичка, і для інтелігентів, Псалми Давидові, наприклад, і те, що цікавить молодих людей – кохання, стосунки, патріотизм – все це дуже на часі.
Вуличне читання з перформансом. Студенти зізналися у тому, хто такий Шевченко особисто для кожного з них.
Шевченко був дійсно пророком, його твори, ну, навіть занадто, можна сказати, зараз актуальні. Він дійсно як пророк виступив.
Шевченко Це для мене такий знаменитий поет, і я бачу в ньому певного провидця, адже його твори, які він писав ще за 200 років до теперішніх подій, воно дійсно збувається.
Якщо чесно, я росла на його творах у нас в школі. Хочу передати привіт моїй вчительці Олена Гаврилівна. Вона дуже гарно їх вчила читати, вона їх могла передати, вона передавала те, що він хотів донести. І я не завжди запам'ятала її уроки, особливо по його творчості.
А той нишком у куточку точить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
До декламування віршів долучилося 13 студентів.
Вони хотіли донести до кожного з нас, що ми маємо пишатися своєю історією та своїм минулим і дивитися в майбутнє. Для вас працювали Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Ростовський суд прийняв рішення винести вирок українській льотчиці та народному депутату Надії Савченко 21-22 березня. На це Савченко заявила, що продовжить сухе голодування, якщо суд не оголосить вирок упродовж тижня. Українська льотчиця Надія Савченко виступила на судовому засіданні українською мовою та під час проголошення свого останнього слова показала середній палець. Вона заявила, що її промову на російську перекладатимуть перекладачі. Майдан у Росії буде, Путін всіх не посадить. Хотіли останнє слово? Ось воно. Надія Савченко стала на стілець і показала середній палець суду. Слід зазначити, що промову, яку ще 3 березня виклала у вільний доступ її сестра Віра, зачитав перекладач. При цьому Надія Савченко стояла мовчки. Час від часу українка коментувала виступ. «Суд вкрав у мене життя на тиждень, я вам даю тиждень до вироку. Можливо, ще доживу. Максимум тиждень вам даю», заявила вона. Потім вона почала голосно співати гімн України. На Майдані Корольова сьогодні житомиряни вийшли на мітинг підтримку заручниці Надії Савченко. Як це відбувалося та скільки небайдужих долучилося до акції – далі у сюжеті.
Більш як 1000 житомирян вийшла на майдан імені Сергія Корольова, аби підтримати Надію Савченко.
Ми хочемо жити в державі, де цінують європейські цінності, і цій дитині жити в новій державі. І я хочу, щоб вона знала, в якій державі вона живе. Так, і ми прийшли підтримати Надію Савченко, хочемо бачити її в Україні живою, здоровою.
Житомиряни тримали у руках плакати, роздруківки із іменем Надії Савченко та закликами до влади країни визволити бранку.
Надія Савченко – це політв'язень. Ми повинні звернутися до наших можновладців. Ми повинні звернутися до них з питанням, чому вони нічого не роблять Для того, щоб її звільнити.
Учасники акції ставили за мету привернути увагу світової громадськості до цієї проблеми. Сподіваються, що гуртом їм це вдасться.
Може вплинути, наприклад, на людей, на нашу політику. Це думки людей, які повинні щось значити.
Чекаємо на те, що світ зверне увагу і буде чавити цього карліка з комплексом Наполеона. Це тільки такий виход.
Кожна людина, яка вважає своїм обов'язком підтримати цю мужню жінку, яка сьогодні відстоює свободу і незалежність України, всі повинні бути вийти.
Крім того, місцеві журналісти вимагали звільнення усіх інших українців, що перебувають в полоні Російської Федерації.
Так, я підтримую Надію Савченко, але я розумію, що окрім Надії Савченко є ще багато українців, які знаходяться теж в полоні. І не треба про них забувати, тому що таке відчуття, що якщо зараз завтра звільнять Надію Савченко, то про всіх інших людей просто всі забудуть. І, напевно, якби не Надія Савченко, то про них теж ніхто б не пам'ятав.
Учасники акції виконали двічі національний гімн України, поскандували «Надії волю» та за 40 хвилин від початку акції розійшлись. З часів Майдану ця площа не бачила більшої кількості людей. Сьогодні тут і депутати, і чиновники, і прості студенти, і прості житомиряни. І всі прийшли з однією метою – підтримати Надію Савченко, аби весь світ про це говорив. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
На сесії міської ради депутати вирішать, чи буде у Житомирі свій футбольний клуб. Така спортивна забаганка може обійтися Житомиру у 2,5 мільйони гривень. Саме стільки коштів потрібно для створення комунального підприємства міської ради «Муніципальний футбольний клуб «Житомир». За підрахунками, для того, щоб до кінця року футбольна команда була офіційно зареєстрована, набрала гравців і саме комунальне підприємство почало повноцінно працювати згідно правил Федерації футболу України, потрібно 2,5 мільйони гривень. Це кошти на утримання персоналу команди, на форму і інші потреби. Нагадаю, що сесія міської ради відбудеться 16 березня. Подивитися пряму трансляцію ви зможете, як завжди, у ефірі телеканалу СК1. Інформаційний простір постійно заповнюють плітки, фейкові новини та пропаганда. У Житомирі збирають матеріали, аби протистояти засиллю інформаційних війн. Як планують боротися? Далі у сюжеті.
Інформаційний простір кожного дня наповнюється різноманітними фактами, чутками або хибними думками. Тож необхідно захищатися від інформаційної війни.
Бути свідками такої війни, таких трансформацій – це горе, це біда, але це і можливість краще зрозуміти цей світ. Про війну треба вміти говорити, про конфлікт треба розуміти як. Якщо ми не називаємо речі своїми іменами, ми потрапляємо в пастку. Це не ми говоримо мовою, а мова говорить нами. Якщо ми не називаємо агресора агресором, якщо ми не називаємо біле білим, то ці речі перестають бути для нас такими, якими вони є. Вони стають тим, чим ми їх називаємо.
Основна мета стратегії, яку презентував кандидат історичних наук Віталій Овчаренко, це попередження соціальних зворушень.
Цей документ присвячений подоланню впливу та наслідків інформаційної війни всередині України та протидія деструкціям суб'єктивного характеру всередині українського суспільства. Головною причиною, що унеможливила успішність значної частини операції інформаційної війни Російської Федерації проти України, є поганий стан комунікацій, як людських, так і фізичних, а також відсутність цивілізаційного, інформаційного та фізичного кордону з Російською Федерацією з української сторони.
Кандидат філологічних наук переконаний у тому, що подібний проект мав відбутися ще 2 роки тому.
Тому що ми зараз згадали про те, що відбувається, вже втративши Крим, втративши території Донецької, Луганської областей, і такі речі потрібно було робити тоді. Але добре, що воно з'явилося зараз, і ми вже більш-менш маючи стабільну ситуацію на лінії розмежування нашої тієї сторони, можемо говорити вже про теоретизувати і наводити практичні приклади того, як треба це все робити.
Стратегію ще будуть коригувати та вдосконалювати. Авторами виступили фахівці з різних сфер. Дані для програми збирали більше року. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Восьмирічний хлопчик загинув під колесами авто у Житомирі. Водій автомобіля «Пежо», не впоравшись із керуванням на великій швидкості, влетів у зупинку громадського транспорту. Як виявилося, у цей вечір чоловік сів за кермо, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння. Водія взяли під домашній арешт. Більше у відеоматеріалі.
Квіти та уламки автомобіля довкола зупинки «Водоканал» по вулиці донедавна Черняховського, тепер Чуднівській, нагадують про страшну ДТП, яка сталася вночі з 4 на 5 березня. Водій автомобіля «Пежо» не впорався з керуванням, на великій швидкості влетів у зупинку. У результаті на місці пригоди загинув восьмирічний хлопчик, а його 27-річна мати та ще один пішохід отримали травми різного ступеню важкості і були госпіталізовані. Сергій живе поруч із місцем трагедії. Чоловік став очевидцем страшної нічної події. Він відразу ж кинувся на допомогу, але було вже запізно.
Подивився, тут вже машина в дереві. Я бігом вискочив, жінка лежала ось тут, чоловік лежав там, а біля зупинки лежала дитина маленька. Я зараз побіг до дитини, дитина була в крові, з носика кров, попробував, пульсу нема, дитина була мертва. До жінки, жінка трохи почала ворушитися, кричала, визивайте скору, а чоловік лежав, на ньому друг був, біля нього був, він дихав, кричав, що я нічого не пам'ятаю.
Водій ходив біля машини, кричав, бився головою.
Маму доставили в реанімаційне відділення центральної міської лікарні із закритою черепно-мозковою травмою та переломами. Інший постраждалий, 21-річний житель Чуднівського району, відбувся забоями та переломами.
На місці пригоди було з'ясовано, що водій автомобіля 79-го року народження, житель Любарського району, перебував у стані алкогольного сп'яніння. На місці події зафіксовано 1,67 проміле.
Місцеві нарікають на те, що випадки ДТП біля цієї зупинки не поодиноке явище. Причина – відсутність знаків.
Кожну п'ятницю, суботу тут випадки аварії. І летальні. Багато летальних. Багато людей, побачите, там немає відсутні знаки, островок. Десь неділі дві назад, так само, як то останній мороз був, ми не чули, але я утром вийшов, бачу, вже машину евакуатор забирає. Їхав київлянин, і він прямо цей в стовп. Тобто, як пасмурна погода, його не видно, цього островка.
Суд обрав 36-річному жителю Любарського району запобіжну міру – домашній арешт. Слідчі ж пропонували взяття під варту. За скоєння такого злочину водію загрожує від 3 до 8 років ув'язнення, розповіла начальник відділу комунікації Алла Ващенко. Лікарі повідомили, що мати дитини знаходиться в реанімації. Стан пацієнтки стабільний і йде на покращення. Завтра їй планують зробити операцію на стегні. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Безпритульні собаки стали справжньою загрозою Житомира. Вакцин від сказу лишилося менше 12 порцій. У міській раді продовжують вести реконструкцію приміщення для створення центру захисту тварин. У центрі передбачено притулок, центр стерилізації, діагностичний центр, а також цілодобовий прийом ветеринарних лікарів. У планах також створення центру підготовки спеціалістів зі стерилізації. А тим часом численність собак лише збільшується. Як житомиряни ставляться до безпритульних псів, дізнавалася Вікторія Хлань.
А на що вони? Треба по городах будь ходити, треба їх повбивати. А що ж, що неправильно? Будуть по городах ходити. І товкти все по городах. У мене є собака, в мене прив'язана собака.
Мені їх просто жалко, потрібно створювати якісь організації чи притулки, де б їх збирали, там відловлювали і туди вивозили. Ну, але це потрібна ініціатива людей, якої, на жаль, немає.
Безхатченки собаки – це дійсно, ну, неприємності і діти, і дорослі. Ну, тому, напевно, якісь гуманніші методи з цим питанням, або притулки для безхатченків, або стерилізація, тому що ми в ответе за тих, кого приручили.
Ой, негативно відношуся, адже вони якби створюють негативну Ну, не те, що негативну ситуацію, якби негативні емоції. Адже вони якби бігають, такі бідні, нещасні.
З собаками нормально ставлюсь, мені подобається. В принципі, хай собі бігають. <laughs> Ну, робити не знаю, там як щось стерилізують. Ну, в принципі, така справа. Ну, вроді би з ними проблем ніяких немає.
Я не сказала, що вони мене бісять, але все-таки якусь небезпеку вони становлять для нашого населення.
Ну, всі повинні мати хазяїна собаки.
Ну, треба берегти їх, оберігати, хай знаходять собі хату, якщо вони знайдуть.
Ну, а мабуть, треба зробити якийсь притулок чи що? Чи що?
Ну, мабуть, якщо він є, якщо його хтось зробить. Я ні. Але хай їх забирають в притулок, якщо вони будуть.
Найперше треба, щоб їх не викидали. Це я вам скажу точно. На жаль. А так я думаю, що краще стерилізація або притулок, якщо він дійсно буде пристойний притулок, а не так, щоб вони там мучилися. Це тварини, до них треба відноситися так, як і до людей, тому що це Боже створіння.
Їх стільки є, то що треба усипляти їх. Це ж в кожному дворі.
І я так теж думаю, в нашій державі сьогодні таке скрутне становище і думати про собак, про притулки собачі, краще думати про дітей, які бродять, і люди, які ночують на вулиці.
На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра. Гарного вам вечора, бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну. Приємні сюрпризи у кінотеатрі «Україна» продовжуються. Окрім перегляду якісного кіно, у подарунок серед житомирянок спеціально до 8 березня було розіграно подарункові сертифікати. Зал кінотеатру заповнили представниці прекрасної статі та їх половинки. Захід відбувся за підтримки Олександра Рабіновича.
Мы дарим эмоции. Вот, пожалуй, практически все подарки – это эмоции, да, включая просмотр фильма.
Зупинятись не збираємось, каже пан Олександр. Особлива увага надається пенсіонерам і жінок саме поважного віку було чимало. А от подарунки потрапили переважно до молодих глядачок. З цього приводу жінки не засмучуються, кажуть, головне повага та увага.
Меценатів вроді би багато у місті, але ніхто на пенсіонерів не звертає уваги. Вважають, що це вже баласт, що його треба скидати і все. А от Олександр Юхимович, він в першу чергу звернувся до нас.
А от надалі, якщо у вас є бажання подивитися фільм або гарно провести час зі своєю сім'єю, звертайтеся безпосередньо у кінотеатр «Україна» та дізнавайтеся про час бонусних сеансів. Юлія Парух, Сергій Омельчук, телеканал СК1.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 9 березня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Минулими вихідними відбулись чергові матчі чемпіонату міста з футзалу. Наша знімальна група побувала у спорткомплексі «Динамо». Інбев знищив Промінь у центральному матчі передостаннього туру вищої ліги. Результат було зроблено фактично у перші 13 хвилин. Горносталь вже на першій хвилині вказав на серйозність намірів Інбева посісти друге місце у таблиці на фініші турніру. Голеня і Мосійчук забезпечили розгромну перемогу вже у першому таймі. А гол Мороховця на 40-й хвилині перед фінальною сиреною символізував повну перевагу над Променем впродовж усієї зустрічі. Завдяки перемозі Інбев разом з Променем має по 47 очок і перед останнім туром інтрига щодо срібла чемпіонату жива. До інших результатів матчів вищої ліги. Газмяс був битий завчасним чемпіоном атлетом 1-8, Візаж Дасна Кофеджо Медик 4-4. Останній відігрався з рахунку 4-2 завдяки дублю Безпрозваного. Штурм Енергія 1-10, по хет-трику оформили Пінчук з Тарасюком, дубль Добровінського. Ще один матч, багатий на видовище, Водоканал Коростень 4-3. Переможний гол за 20 секунд до завершення забив Затулюк. Галант МТС Грантех 3-1. Голом відзначився кіпер переможця Крайнов. Результати першої ліги. У суботу Штурм Лес здолав Олімпік 5-2, Квара програла слов'янам 1-3. Друга команда Атлета розтрощила Штурм Лес 6-0 і навряд чи хтось завадить їй виграти першість цього сезону. Кіфа Батьківщина молода 2-6, Персей переграв юнаків з Авангарду Полісся 3-0. Матчі неділі. Олімпік Водолій 3-6, при цьому олімпійці вигравали 2-0. Форца Інбев 2 1-1, нічия, яка, схоже, ставить хрест на чемпіонських амбіціях Форци. Слов'яни Персей 3-3, неймовірний камбек слов'ян, які програвали 3-0 і протягом останньої хвилини вирвали нічию. У Житомирі відбувся великий стрітбольний турнір. Змагання приймала спортивна зала Житомирського державного технологічного університету. Участь брали 9 команд, одна зі столиці, одна з Новограда-Волинського, решта – місцеві. Комплект нагород розіграли між собою дві команди БК «Житомир», БК ЗТ «Юнайтед» та столичні «Ведмеді». У півфіналі перша команда БК «Житомир» перемогла другу 14-9, а ЗТ «Юнайтед» поступилися «Бірс» 13-16. У матчі за третє місце кияни здолали «Житомир-2» 12-5, а золото турніру взяв БК «Житомир-1», перемігши БК «Бірс» 14-8. Бокс. Бердичівлянин поїде на змагання до Азербайджану. Міжнародний боксерський турнір Great Silk Way 2016 класу А відбудеться з 9 по 14 березня. У складі збірної України туди поїде бердичівський боксер Володимир Матвійчук. Він представлений у ваговій категорії 64 кілограми. Також за Україну під керівництвом двох тренерів Матвійчука та Хочтогло виступатимуть Фатич, Вєтошкін, Соляник, Богачук, Муслімов та Солоненко.
До новин всесвітніх: біатлон. Минулими вихідними відбулись чергові перегони в рамках чемпіонату світу. У жіночій гонці переслідуванні перемогла німкеня Дальмаєр. Українки Підгрушна та Джима потрапили до десятки, посівши п'яте та дев'яте місце відповідно. Ще одна представниця України Ірина Варвинець – 14-та. Друге місце на п'єдесталі у Доротеї Вівер, третє посіла Марі Абер. Лень перегнав Волкова за результативністю серед українців в NBA. Олексій за показником результативності тепер третій. Вдалося це йому після матчу Фініксу проти Мемфісу. Лень там набрав 19 очок. Загалом в активі українця 1023 набраних пункти у регулярному чемпіонаті. Першу сходинку серед українських рекордсменів незмінно посідає Віталій Потапенко – 3995 очок за 11 років кар'єри. Друге місце у Станіслава Медведенка – 1390 очок. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!